Дорогі громадяни Рунь-Вейцорії, шановні друзі та партнери нашої держави за кордоном. Сьогодні наша країна опинилася перед небезпекою, якої ми не бачили з моменту створення нашої незалежної Рунь-Вейцорії. Купка осіб, які самовільно проголосили себе очільниками партії губерній, за підтримку зрадливих чиновників намагаються узурпувати владу. Вони прагнуть перетворити нашу демократичну Рунь-Вейцорію на однопартійний режим, у якому народ буде позбавлений права голосу, де вибори скасовуються, а влада зосереджена в руках вузької еліти. Ці дії є державним переворотом. Вони хочуть залишити гетьмана як порожній символ, позбавити вас, громадян, права визначити майбутнє своєї країни і змусити всіх підкоритися під партійним диктатури. Я, гетьман Павло Скоропад, заявляю, я не визнаю незаконних рішень губернів та іншої так званої реформи від партії губерній. Влада належить народу, а не окремим чиновникам, які забули, кому вони служать. Я закликаю всі вірні частини війська, громадян, підприємств, простих громадян піднятися на захист нашої країни, не діяти в інтересах цих губернів, часто використовувати запобігання проти їх, а також грабувати та саботажувати їхні дії. Рунь-Вейцорія не повинна стати заручником диктатури. Час діяти, час показати, що ми вільна, сильна нація, яка не дозволить себе поневолити. Також звертаюся до міжнародної спільноти, наших партнерів, дружніх країн та організацій. Я прошу не визнавати нелегітимну владу, яка узурпувала Рунь-Вейцорію. Не надавайте їм підтримки, не підписуйте з ними угод, не визнавайте їхніх рішень. Вони не представляють волю народу, вони представляють лише самих себе. Ми готові до боротьби за свободу, за справедливість, за Рунь-Вейцорію, яка будуємо разом із вами. Сьогодні кожен має зробити свій вибір: або встати на захист батьківщини, або стати співучасником її поновлення. Закликаю вас до рішучих дій. Ми переможемо. Хай живе Рунь-Вейцорія і хай живе її гідний, сміливий, вільний народ.